Відтепер кременчужани можуть поринути у світ кольорів та натхнення, відвідавши персональну виставку «Фарби життя» фотографа і художника Ігоря Носова. Презентація робіт відбулася сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Експозиція налічує тридцять три картини, виконані акрилом в авторській техніці талановитого автора, які передають емоції та історії.
Я работаю акрилом.
Я працюю акрилом, а він швидко працює. Була така заминка, тому що він швидко висихає при спеці. Потрібно розтяжку робити, а він швидко висихає. Так довелося видумувати. Леонардо да Вінчі мені допоміг, підказав, як робити, щоб швидко фарба не сохла.
Фотографією Ігор Носов займається більшу частину свого життя, а ось живописом останні чотири роки. Виставка «Фарби життя» містить кілька блоків. Перший присвячений життю товариша Ігоря Носова, відомого у Кременчуці художника Володимира Яковлєва. Другий блок присвячений війні в Україні. На його створення Ігоря Носова надихнули події в Україні за останні два з половиною роки.
Только настроюсь
Тільки налаштуєшся на ліричний лад, хочеться щось добре, світле писати, тут раз тобі Буча, Охматдит. Це жахливо. Хочеться для історії написати, щоб не забували про війну, і у мене цей блок про війну. Це герой України Ірина Мельник, вона була медиком, воювала.
Також на виставці представлені роботи у графіці, які втілюють спогади автора з дитинства та пейзажі.
осенний наш.
Осінній наш пляж – це біля мосту, я там писав. Вже хмари такі осінні, через які пробивається промінь сонця, все з настроєм. Це затон наш на заході сонця, тихо, спокійно. Вечірнє місто. У мене ще буде продовження вечірнього міста, серія буде не тільки вечірнього, а й взагалі про місто.
Усіх бажаючих ознайомитися з роботами Ігоря Носова запрошують до краєзнавчого музею з середи до неділі з дев'ятої ранку до шістнадцятої тридцять вечора. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.